Багато розмов у нашій громаді точиться навколо того, чи будуть сюди переселятись в початкову школу наші діти перших-четвертих класів, які зараз навчаються в ліцеї імені Героїв 68-го батальйону. Звичайно, що так. Звичайно, ми планували, що це буде десь до кінця жовтня, але, як ви бачите, об'єми дуже великі, робота дуже складна, тому що все робиться дуже скрупульозно, капітально і для того потрібен час. Але вже ми наближаємося до того, що на другому поверсі опалення вже запущено, йде обшивка вже в чистову деяких класних приміщень, коридори. Залишиться наружна обшивка будівлі, але це вже вона може ремонтуватись навіть тоді, коли вже буде проходити навчання. Реконструкція цієї школи коштує більше 60 мільйонів гривень. І в нас таких, звичайно, грошей не було, то ми 50 мільйонів гривень ми взяли позику і фінансуємо через позику. Будемо її виплачувати протягом 2 років. Але частину коштів нам дала Закарпатська обласна адміністрація. Ще хочу окремо сказати, що будівля, в якій знаходиться перший Краматорський ліцей, відремонтована за рахунок коштів інвестора, Донецької обласної військової адміністрації та Краматорської міської ради. Жодної копійки з бюджету Перечина на ці ремонтні роботи не виділялося. Тому запевняю всіх, і я сам переконаний, що після Нового року зразу, тобто з 1 січня або коли почнеться навчання, діти перейдуть у ці гарні, світлі, гарно відремонтовані класи.